Санітарка зі здібностями зробила неможливе. Те, що сталося далі – шок. Вона чула голос бабусі. І цей голос привів до несподіваного пропонування. За вечірньою зміною медички зібралися, як завжди, у своїй невеличкій кімнаті для відпочинку. На столі, заставленому контейнерами з домашньою їжею, стояли чашки з паруючим трав'яним чаєм. Коли Маріана дістала із сумки свій обід, приміщення наповнив пряний теплий аромат. У її контейнері лежав розсипчастий плов із шафраном, а поруч вона поставила баночку домашнього лечо та ще теплі рум'яні пиріжки з цибулею та яйцем. «Маріано, де ти навчилася так готувати?» – зітхнула одна з дівчат. «Це ж просто божественно!» Дівчата, посміхаючись, почали розкладати свої порції. Маріана запросила їх із лагідністю. «Частуйтеся, дівчата. Я намагалася, як мене бабуся вчила. У кожну справу, – казала вона, – треба вкладати серце. Тоді й тобі радість, й оточуючим. А куховарити я справді навчилася від неї. Та й не лише це». «Цікаво, а що ж ще вмієш?» – підхопили медсестри. «Ти ж у нас недавно, розкажи про себе. Ти якась незвичайна». «Кожен з нас особливий по-своєму», – м'яко відповіла Маріана. А моя бабуся була знахаркою. Вміла трави збирати, людей лікувати. І тіло, і душу. До неї звідусіль їхали. А за допомогу ніколи не брала. Даром отримали, даром і давайте. Але люди завжди щось залишали. Хто гроші, хто продукти. Вона й мене навчила розбиратися у зіллі, не тільки яке від чого, а й коли його збирати, щоб силу найбільшу мало. Деякі трави ми й у городі садили, щоб далеко не ходити. «Тепер зрозуміло, чому твій чай такий особливий», – кивнула Олена. «Вип'єш, іначе сили додаються. А інші вміння тобі теж передалися?» – обережно запитали дівчата. «Так», – просто відповіла Маріана. «У дитинстві я боялася своїх видінь, своїх снів, а бабуся мене заспокоювала. Не бійся, онуко, це мій дар тобі перейшов. Не ми долю обираємо. Тобі, як і мені, на роду написано людям допомагати». І ще казала: «Отут виростеш, станеш лікарем, тоді багатьом зможеш допомогти по-справжньому». Маріана замовкла, ніби погрузла у спогадах. «Ну і що далі? Чому не вчишся на лікаря?» – нетерпляче запитала Олена.
Жили ми з нею удвох, тихо продовжила дівчина. Вона мене змалку ростила, про батьків не любила говорити. А потім не встигла я школу закінчити, як вона пішла. Зосталася я зовсім одна. Отут і приїхала до міста, влаштувалася санітаркою, таки ближче до медицини. А лікарем я ще стану, як бабуся хотіла. Обов'язково станеш, підтримали дівчата. Головне, не здавайся. Ну, а тепер пора й до справи, перервала Олена. Ходімо у третю палату, там білизну треба змінити. У палаті лежала молода дівчина, під'єднана до апаратів, що підтримували її життя. Вона була без пам'яті. Коли справи було закінчено, Маріана запитала: «І давно вона так?» Понад місяць. Потрапила в аварію, а за кермом була мати, загинула на місці. А донька Єва, от, вижила. Але що далі, невідомо. З коми не виходять. А батько, Максим Сергійович, людина заможна, хоче везти її за кордон та поки що боїться перевозити. Маріана підійшла ближче, уважно подивилася на дівчину і тихо, але рішуче промовила. Така молода і така гарна. Все буде добре, вона житиме. Наступної ночі Маріана принесла із собою невеличкий в'язок сухих трав, туго перев'язаний червоною ниткою. Там були полин, шавлія, м'ята, звіробій і ще кілька рослин, відомих лише їй. Коли вечірні процедури закінчилися, пацієнти заснули, а персонал розійшовся, вона непомітно увійшла до третьої палати. Єва лежала із заплющеними очима. Апарати тихо шуміли, миготіли вогниками. Маріана дістала невелику металеву тарілочку, тонку свічку і той духмяний пучок. Обличчя її було спокійним, зосередженим, наче вона крізь час чула голос бабусі, що підказував. Спочатку окурювання. Трави зібрані вірно. Вони проганяють усе лихе, що тут накопичилося. Вона запалила свічку, піднесла до вогню зілля, а потім загасила його об тарілку. Трави почали тліти, розповсюджуючи густий пахучий дим. Не встигла вона зробити й півкола, розмахуючи димним пучком, як раптом уривом заревла сигналізація. Із стелі хлинули потоки холодної води. Маріана розгублено зупинилася, піднявши голову. Вода лилася щораз сильніше, бризки потрапляли на обличчя Єви. Раптом тіло дівчини смикнулося. Вона розплющила очі, закашлялася і прошепотіла. «Мамо, де я?» Маріана, незважаючи на галас, кинулася до ліжка. «Єво, все добре, тепер усе буде добре». «А де мама?» – боязко дивилася та. «Я щойно її бачила. Поруч.
Лежи спокійно, м'яко втримала її Маріана. За мить у палаті з'явилися лікарі та медсестри. Сигналізація вила, двері стукали, лунали перелякані голоси. Через тиждень Максим Сергійович, батько Єви, підійшов до сестринського посту. «Мені потрібна Марія Святець. Де її знайти?» Медсестра здивовано підвела очі. «Хто?» «А, зрозуміла. Наша Маріана. Але вона вже не працює тут». «Як це?» Її звільнили. Порушення мало не пожежу спричинила. Легко відбулася, могли б і до суду подати. «Та ж вона врятувала мою доньку!» – схвильовано вигукнув чоловік. «Ми знаємо. Але порядок є порядком. Вона тепер у дворі, клумби поля. Наша завідувачка Роза Соломонівна, сувора, але серцем не черства, знає, що дівчина-сирота, нікуди йти, от і залишила при господарстві. «Сирота», – тихо повторив Максим Сергійович і швидко вийшов. У лікарняному дворі він побачив дівчину в робочому халаті, що працювала серед розквітлих троянд. «Добрий день, Марія», – звернувся він. «Я батько Єви». «Добрий день», – усміхнулася вона. «Дуже рада вас бачити. Як Єва?» «Набагато краще. І це завдяки вам. А ви через нас постраждали». «Які вже страждання? Я люблю землю. Квіти доглядати – це ж удоволення». «У мене до вас пропозиція», – без вступів сказав чоловік. «Єві потрібна доглядальниця. Реабілітація буде довгою. Погоджуєтеся попрацювати у нас?» Маріана вагалася. «Чесно кажучи, – зітхнув він, – Єві дуже важко. Не встає, не їсть, погано спить. Вона важко переживає загибель матері. Вони були дуже близькі. І для мене це страшний удар. Ми лишилися з нею удвох. Тому я хочу, щоб поруч із нею була не просто наглядачка, а подруга, світла, добра, як ви. Погоджуєтесь?» «Погоджуюся», – тихо відповіла дівчина, дивлячись на нього спокійним, глибоким поглядом, ніби бачила наскрізь. «Навіть не питаю про умови. Знаю, не скривдите». Наступного дня Максим Сергійович показував Маріані будинок і її кімнату. «Яка краса!» – з захопленням сказала вона. «Наче в кіно. Радий, що тобі подобається. У нас тобі нічого не бракуватиме». Із Євою Маріана знайшла спільну мову відразу, як і передбачав Максим Сергійович. Ввечері, коли покоївка, як зазвичай, збиралася зробити Єві заспокійливі ін'єкції, Маріана зупинила її. «Уколів не треба, вона вже спить. Я побуду поруч». Вранці Максим Сергійович зайшов до кімнати доньки і аж здивувався. Єва сиділа у ліжку і сміялася, а Маріана, розмахувавши руками, щось жваво розповідала.
А в моєї бабусі, говорила вона, жив гусак. Такий величезний, мов підсвинок, звався Грицько, і знав своє ім'я. Ходив за нею усюди, навіть у магазин. А коли йшов, крила розкривав і видавав звуки, наче собака гавкав. Сільські пси тікали хто куди. Маріана засміялася і спробувала зобразити, як гавкав той гусак. Єва сміялася щиро, і батько мимохідь посміхнувся. Не пам'ятав, коли бачив доньку такою щасливою. «А чим це у вас так смачно пахне?» – раптом запитав він, вдихаючи повітря. «Це я вранці пиріжків із шовковицею напекла», – відповіла Маріана. «Я таких ніколи не їла», – захоплено скрикнула Єва. «Дуже смачні. Нарешті», – із полегшенням подумав батько. У доньки з'явилися апетит і настрій. А на обід я приготую коронну страву моєї бабусі – сальники, додала Маріана. Я про таке не чула, здивувалася Єва. Це з сала? Не зовсім. Це фарш із гречки та печінки, загорнутий у жирову сітку. Виходять такі маленькі ковбаски, запікаються у духовці, дуже поживно, особливо для одужуючих. І на смак неперевершено. Вірю, підхопив Максим Сергійович. Вже слина набігає. Я пообіцяла Єві, що пообідаємо разом у їдальні, сказала Маріана. Її крісло у ліфт поміститься, я вже дивилася. Допоможу їй спуститися. Так, я дуже хочу вийти звідси, кивнула Єва. Набридло сидіти у чотирьох стінах. Батько з вдячністю глянув на Маріану і ніжно посміхнувся доньці. Того ж вечора він став свідком ще однієї сцени. Через відчинені двері почув голос Маріани. «Давай, спробуєш підвестися. Ти зможеш, тільки не бійся». «Не знаю». Лікарі казали. «Ще рано», – несміливо відповіла Єва. «Не слухай таких заборон. Ти сильна, я бачу». Єва обережно спустила на підлогу спочатку одну ногу, потім другу. І, тримаючись за руку Маріани, повільно підвелася. Коліна їй тремтіли, але обличчя сяяло. «Я стою, молодчинка!» – радісно прошепотіла Маріана. «Скоро й ходитимеш, а там і бігати». Максим Сергійович прикрив рота долонею, щоб не випустити вигуку. Серце йому калатало, а очі наповнилися сльозами. Минуло півроку. Після реабілітації у німецькій клініці, куди Єва поїхала з Маріаною, вона повернулася до навчання. Одного разу, увійшовши до кабінету батька, дівчина серйозно сказала: «Тату, ти ж знаєш, що Маріана мріє стати лікарем. У неї є здібності, і вчилася вона добре. Ми повинні їй допомогти. Ти ж можеш оплатити навчання».
Звісно, доне, кивнув він. Я тільки й думаю, як їй подякувати. І ще я не хочу з нею розлучатися. Вона мені стала як сестра. Максим Сергійович уважно подивився на доньку. А що, якби вона справді стала тобі сестрою? Ти маєш на увазі удочерити? Єва затамувала подих, а потім обличчя її засяяло. Я давно про це думала та боялася сказати. Так, доне, я так і вирішив. І добре, що ти перша завела розмову. Життя таке крихке і швидкоплинне. Ми вже це відчули, і нічого немає важливішого за любов і підтримку близьких. Мама б схвалила, впевнено сказала Єва. Без Маріани наше життя ніколи не було б таким світлим, яким хотіла бачити його мама. Максим Сергійович тихо кивнув. Рішення було прийняте. Незабаром у нього з'явилася ще одна донька, а в Єви – улюблена сестра. Вони стали щасливою родиною, і життя їхнє наповнилося новою любов'ю та теплом.